Дорогі семикласники, тема відеоуроку – вирази зі змінними, цілі раціональні вирази, числове значення виразу. Із виразами ми дуже часто зустрічалися на уроках математики. Пригадайте завдання «Знайдіть значення виразу». Отже, серед виразів ми можемо виділити числові вирази та вирази зі змінними. Числові вирази утворюють із чисел за допомогою знаків арифметичних дій і дужок. Наведемо приклади числових виразів. Зараз вони з'явилися у нас на екрані. А вирази із змінними утворюють із чисел та змінних за допомогою знаків арифметичних дій та дужок. Наведемо приклади виразів зі змінними. Зараз вони з'являються на екрані. Зверніть увагу, що змінні ми позначаємо за допомогою букв, які ми бачимо зараз також на прикладах. Розглянемо числові вирази та їх значення. Значення числового виразу – це число, яке є результатом виконання всіх дій у числовому виразі. Наведемо приклад. Заданий числовий вираз 12 помножити на 3 мінус 9. Ми можемо виконати ці дії і одержимо 27. Отже, 27 – це значення числового виразу. А якщо числовий вираз містить дію, яку неможливо виконати, тоді говорять, що вираз не має змісту. Наведемо приклад. Розглянемо числовий вираз 5 поділити в дужках 4 помножити на 2 і відняти 8. Цей вираз не має змісту, оскільки результат дії в дужках дорівнює 0. А далі нам треба 5 поділити на 0, але ж ми знаємо, що на 0 ділити не можна. Отже, цей вираз не має змісту. Розглянемо порядок виконання дій у числовому виразі. Перше – це дії в дужках, друге – це дії піднесення до степеня, третє – це дії множення та ділення зліва направо, тобто в тому порядку, в якому вони записані, і четверте – це дії додавання та віднімання також зліва направо. Розглянемо вирази зі змінними та їх значення. Якщо замість змінних у вираз підставити певні числа, то ми одержимо числовий вираз. І його значення будемо називати числовим значенням виразу для вибраних значень змінних. Розглянемо приклад. Заданий вираз із змінними. В дужках 5 додати х і поділити на 4. Якщо х дорівнює 3, тоді в умову замість х ми підставимо число 3. Підставивши число 3 в умову замість х, виконавши дії, ми одержимо результат 2. Тобто при різних значеннях змінних вираз із змінними може набувати різних значень. Якщо ми розглянемо попередній приклад і замість х підставимо число 15, тоді ми одержимо результат 5. Якщо х дорівнює 7, тоді також в умову замість х можемо підставити число 7, виконати дії і одержимо 3.
Розглянемо правила запису виразів. Числовий множник завжди пишуть перед буквенним. Наприклад, 17а, 5b. Далі знак множення між числовими та буквенними множниками зазвичай не записують. Наведемо приклад. Замість того, щоб писати 9 помножити на b, пишуть коротко 9b, але розуміють, що між 9 і b стоїть знак помножити. Ще приклад. Щоб не писати m помножити на n і помножити на p, пишуть коротко mnp. Тобто між числовими та буквенними множниками зазвичай знак множення не записують. Далі, знак множення між множником і дужками також не записують. Наведемо приклад. Зараз ми бачимо на екрані, як записувати коротше. Також знак множення між двома дужками зазвичай не записують. Знову ж таки, ілюстрація цього правила зараз з'явилася на екрані. Розглянемо раціональні вирази. Раціональні вирази – це вирази, які містять лише дії додавання, віднімання, множення, ділення та піднесення до степеня. Розрізняють цілі раціональні вирази та дробові раціональні вирази. Отже, цілі раціональні вирази не містять ділення на вираз зі змінною. Наведемо приклади цілих раціональних виразів. Зараз вони з'явилися на екрані. Цілі раціональні вирази ми впізнаємо тоді, коли ці вирази не містять ділення на вираз зі змінною. А дробові раціональні вирази містять ділення на вираз зі змінною. Наведемо приклади дробових раціональних виразів. Зараз вони з'явилися на екрані. Отже, якщо вираз містить ділення на вираз зі змінною, тобто в умові ми побачимо ділення на букву, оскільки ми змінну позначаємо за допомогою букви, то будемо робити висновок, що це і є дробові раціональні вирази. Розглянемо приклади. Номер 1. Які з даних виразів є числовими, а які виразами зі змінними. Розглядаємо перший вираз. В цьому виразі, крім чисел, є і букви, за допомогою яких позначаються змінні. Отже, цей вираз буде вираз зі змінними. Також можемо зробити висновок, що вираз 3 також буде виразом зі змінними. А приклади 2 та 4 – це приклади числових виразів, про що ми і зазначимо. Номер 2 розглянемо завдання, які з раціональних виразів є цілими, а які дробовими. Розглядаємо перший приклад. Бачимо, що цей вираз не містить ділення на змінну, тому цей вираз цілий. А вже в другому прикладі бачимо ділення на вираз із змінною, тому цей вираз буде дробовий. В третьому завданні немає ділення на змінну, і тому цей вираз цілий, а в четвертому завданні є ділення на змінну, ми ділимо 7 на х, і тому цей вираз дробовий. Номер 3 завдання. Які з заданих числових виразів не мають змісту?
Розглянемо перший приклад. Ми можемо виконати ці дії. В дужках 5 мінус 6 буде мінус 1, поділити на 7 буде мінус 1 сьома. Цей вираз має зміст. Другий приклад. Ми також можемо виконати ці дії. В дужках спочатку множення 2 помножимо на 5 буде 10, 10 відняти 10 буде 0, 0 поділити на 7 буде 0, тобто ми знайшли значення виразу. А вже в третьому завданні, виконавши дії в дужках, ми одержимо результат 0, а на 0 ділити не можна, тому в третьому завданні цей вираз не має змісту. В четвертому завданні у знаменнику, виконавши дії, ми одержимо 0, знаємо, що на 0 ділити не можна, отже, четвертий вираз також не має змісту. Будемо працювати із підручником, розглянемо номер 238. Завдання «Знайдіть значення виразу». Починаємо з умови. В першому завданні умова 5х відняти 3. Якщо х дорівнює 1,8, тоді в умову замість х ми підставляємо це число. 5 помножити на 1,8 та відняти 3. Обчислюємо. 5 помножити на 1,8 можемо таким чином. Не дивимося спочатку на кому, 5 множити на 18 буде 90. І ми повинні відокремити одну цифру справа комою і одержимо 9. Продовжуємо. 9 відняти 3 дорівнює 6. Якщо х буде дорівнювати 2,1, то треба в умову замість х підставити 2,1. Це мішане число. Ми записали. І далі за умовою відняти 3. Нагадаю, щоб помножити на мішане число, треба мішане число перетворити у неправильний дріб. Тобто запишемо спочатку для зручності ціле число 5 як 5 перших помножити. Перетворюємо мішане число в неправильний дріб. 2 множимо на 5 буде 10 і додати 1 буде 11, а знаменник залишаємо той самий 5, 11 п'ятих, та відняти 3 цілих. Дорівнює. Ми можемо скоротити 5 та 5, одержимо 11 відняти 3 і маємо результат 8. Друге завдання. Починаємо з умови а у квадраті додати 3а. За умовою а дорівнює мінус 1, і тому в умову замість а ми підставляємо число мінус 1. Маємо мінус 1 у квадраті додати 3 помножити на мінус 1. Будемо обчислювати.
Пропоную ставити відео на паузу, спочатку обчислювати самостійно, а потім слухати пояснення. Отже, мінус 1 у квадраті – це буде 1, адже нам треба мінус 1 помножити на мінус 1, мінус на мінус дасть плюс при множенні і буде результат 1. Далі 3 помножити на мінус 1 буде мінус 3. Маємо 1 мінус 3 дорівнює мінус 2. Якщо а дорівнює 0,8, тоді в умову замість а підставляємо це число. 0,8 у квадраті додати 3 помножити на 0,8. Підносимо десятковий дріб 0,8 до квадрата. Можемо спочатку не дивитися на коми. 8 у квадраті буде 64, і ми повинні відокремити дві цифри справа. Маємо 0,64. Додати. Множимо 3 на 0,8. Не дивимося на коми. 3 помножити на 8 буде 24, але треба відокремити одну цифру справа. Одержимо 2,4. Далі нам треба знайти суму десяткових дробів 0,64 та 2,4. Можемо виконувати усно, а можемо записати у стовпчик, що ми зараз і зробимо. Нагадаємо, як додавати у стовпчик. 0 додати 4 буде 4, 4 додати 6 – 10, 0 пишемо 1, пам'ятаємо. І далі 1 додати 2 буде 3, а кома під комою. Маємо відповідь 3,4. Розглянемо наступний приклад 239. Нам необхідно знайти значення виразу. У цих виразах ми маємо вже дві змінні. Перша умова 5m додати 2n, і в умові вказано, якщо m дорівнює мінус 1,3, n дорівнює 2,1 друга. Щоб знайти значення виразу, ми в умову замість m підставляємо число мінус 1,3 і додаємо 2 помножити, замість n підставляємо 2,1 друга. Виконуємо дії. 5 помножити на мінус 1,3, плюс на мінус при множенні дає мінус. Далі не дивимося на коми. 5 множимо на 13 буде 65, але треба відокремити одну цифру справа. Маємо мінус 6,5. Далі додати. Щоб помножити на мішане число, нам треба помножити на неправильний дріб, в який ми зараз перетворимо мішане число. 2 помножити на 2 буде 4, та додати 1 буде 5. Отже, ми множимо на 5 других. Зверніть увагу, ціле число 2 Я записала для зручності як 2 перших. У знаменник завжди можемо дописати одиничку. Тепер 2 і 2 скорочуються і маємо мінус 6,5, треба додати 5 цілих. Виконуємо дії, результат мінус 1,5. У другому завданні умова А помножити в дужках 2b мінус С, якщо за умовою А дорівнює 1,5, Б дорівнює 3,2 і С дорівнює мінус 1,4. Підставляємо в умову. Замість А 1,5 помножити, відкриваємо дужку, в дужках 2 помножити, замість Б підставляємо 3,2, далі відняти за умовою, а замість С підставляємо мінус 1,4. Зверніть увагу, як ми уважно це зробили. Далі виконуємо дії в дужках і спочатку дія множення в дужках. Ми поки 1,5 переписуємо без змін, помножити, відкриваємо дужку. 2 помножити на 3,2 це буде 6,4. Далі ми розкриваємо дужки, мінус на мінус нам дав плюс 1,4. Потім 1,5 нам треба помножити на 7,8. Ви можете це виконати в стовпчик і одержати результат до цього завдання. Розглянемо номер 249. Умова. Запишіть у вигляді виразу час, який учень щоденно проводить у школі, якщо в нього на день А уроків по 45 хвилин, Б перерв по 15 хвилин і С перерв по 10 хвилин. Обчисліть значення цього виразу, якщо задані числові значення змінних. Таким чином, ми розбираємо умову. У учня маємо А уроків по 45 хвилин. По 45 хвилин. І тоді тривалість цих уроків буде становити 45А. Далі маємо Б перерв по 15 хвилин. Тоді тривалість таких перерв буде становити 15Б. Маємо С перерв по 10 хвилин. По 10 хвилин. І тривалість таких перерв буде становити 10С. Нам необхідно разом визначити час, тобто додаємо всі ці значення і ми одержимо вираз 45А додати 15Б і додати 10С. За умовою задані числові значення змінних. Підставляємо, якщо А дорівнює 6, тоді одержимо 45 помножити на 6, додати 15 замість Б Ми підставляємо число 2 з умови і додати 10 помножити на 3. Будемо обчислювати значення цього виразу. Першою дією 45 помножимо на 6, виконуємо множення у стовпчик, 6 множимо на 5 буде 30, 0 пишемо 3, пам'ятаємо, 6 на 4 – 24 та 3 буде 27, результат 270. Далі додати 15 множимо на 2, це буде 30, і додати 10 множимо на 3, це також буде 30. Маємо результат 330. Таким чином, нам можемо записати відповідь, що 330 хвилин це і буде у нас час, який учень щоденно проводить у школі. Розглянемо номер 251. Завдання. Спростіть наступний вираз та знайдіть його значення, якщо задано х дорівнює мінус 330, y дорівнює 16. Сприймаючи значення виразу як рік, пригадайте, яка визначна для України подія відбулася цього року. Отже, перший крок нам треба спростити заданий вираз. Починаємо з умови. Мінус 2,1 х додати 3,5y, відняти 3,5х і відняти 2,5y. Першим кроком ми будемо зводити подібні доданки, а саме підкреслимо подібні доданки мінус 2,1х та мінус 3,5х. Якби були числові коефіцієнти цілими, нам швидко було б виконати усно. Будемо працювати зараз із змішаними числами. Отже, визначаємо, по-перше, знак. У відповіді буде знак мінус, і тоді нам модулі треба додати 2,1 та 3,5. Додаємо цілі частини. 2 додати 3 буде 5. Додаємо дробові. 1 шоста та 5 шостих буде 6 шостих, а 6 шостих це і буде одиниця. Отже, 5 цілих та 1 ціла буде 6 цілих. Враховуємо знак, маємо мінус 6х. Шукаємо ще подібні доданки. Це будуть подібні доданки 3,5y та мінус 2,5y. Щоб звести подібні доданки, виконуємо дії над коефіцієнтами, а буквену частину залишаємо тією самою. Отже, 3,5 відняти 2,5 буде 1 ціла, і знак буде плюс у нас. І одну цілу як коефіцієнт перед y не прийнято писати, можемо написати додати y.
Далі в умові вказано, що х дорівнює мінус 330, а y 16. Підставляємо мінус 6 помножити на мінус 330 і додати 16. При множенні мінус на мінус дає плюс. Перемножаємо 6 помножити на 330. 6 помножити на 300 буде 1800, 6 помножити на 30 – 180, 1800 і 180 буде 1980 і додати 16. Маємо результат 1996. Якщо ми розглянемо значення виразу як рік, то ми згадаємо, що в 1996 році була прийнята Конституція України. Таким чином, ми з вами сьогодні працювали із виразами. Вдома опрацюйте відповідний параграф, виконайте схожі завдання, а я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!